Пахне осінь волохата, вся настояна в медах, чорнобривці коло хати та ширя осінній птах. На ставках ще досить м'яти, що на серці спеки день, але як цей біль здолати, коли бачиш скрізь огень, все димить в очах пожежі, серце осінню взялось, навіть літо свої межі майже втратило ось-ось. Йде війна на Україні, гине люд п'янкий, як цвіт, мамам хлопці такі милі, що йдуть в загробний світ. Розпростерши руки вгору, аж до неба горілиць, все рахують зірок вроду, України захист, міць. Скільки мам пролили сльози, син гнав орків навісних, невже правда, що сьогодні так людей багато злих? Мов би Біблію тримали, і отець хрестив їх десь, мудре щось в дитинстві знали, але раптом дика месть, орки, нелюди прокляті, в них огида проросла, убивати, убивати, щоб кровавилась трава. Що зробили тобі, орче, що Україну свою захищаєм понад осінь у належному строю, що своє віддать не можем, що за мир молитва нам, знаєш, світ злютитись може, смерть московським ворогам. Пахне осінь волохата, вся настояна в медах, але ми повинні знати, тут вита рашистський птах.